А зараз, дорогі брати і сестри, вже нема часу, але ще в нас є один дуже важливий проповідник. Це наш дорогоцінний брат Ітан, який багато тут вже служить, допомагає. Приїхав в Україну, не дивлячись ні на що, на та ситуація, яка зараз є. Але ви бачите, Дух Святий побуджує людей, і він приїжджає і служить в дитячих таборах, багато служив. Ось. І він також має бажання поділитися Божим Словом. Ну, а я спробую свій дар перекладання інших мов зараз теж попрактикуємо. Please.
Слава Ісусу Христу! Я радий бачити вас сьогодні тут.
Поки що все зрозуміло, так?
I hope maybe in the future there will be a time where I speak to you not in English but in Ukrainian.
Я надіюся, що колись в майбутньому буде час, коли я буду всю проповідь до вас говорити по-українськи, але сьогодні по-інакшому.
It has been an honor for me to be here.
І сьогодні для мене честь бути тут.
This is the body of Christ in each country,
Це є тіло Христове в кожній країні.
and for me to join you and the ministry here has been my honor.
І це для мене честь долучитися до вас в служінні, які ви робите тут в Україні.
My faith has been stirred in this time being here. Stirred. My faith has increased.
Ага. І моя віра під час перебування тут в Україні просто надзвичайно виросла, зросла, укріпилася.
And I want to encourage you today
І я хочу вас сьогодні надихнути.
that where I come from in England and I currently live in America,
Я сам з Англії і також живу в Америці.
I know so many people who are praying for Ukraine.
І я знаю так багато людей, які моляться за вас, за Україну.
And that the body of Christ has joined you in prayer today.
І сьогодні я також долучаюся до тих молитв до вас.
You know, the thing that makes us different from the world
Те, що робить нас іншими, і те, що відрізняє нас від світу,
is not when you become a Christian, the absence of suffering,
це не відсутність страждань. Це не є відсутність страждань, то, що відрізняє нас.
but it is the hope we have during the suffering.
Але оця надія, яку ми маємо під час того, як ми проходимо різні труднощі.
And this is the very thing that God has called us to.
І оце от якраз, оце надзвичайно от важливо і потужна оця от істина, яку ми повинні от зрозуміти.
We read in the Bible that there'll be so much chaos and destruction in the last days.
І ми читаємо в Біблії, що от останні часи, в які ми будемо жити, вони будуть характеризуватися просто хаосом і такою руйнацією.
But I praise God that we have a secure anchor who is Jesus Christ, which we believe in.
Але ми маємо просто з вами надії, і ми повинні дякувати Богу, тому що ми знаходимося під захистом просто Божим, під Його таким протекцією Його.
And this is what I want to talk to you today about.
І сьогодні якраз би хотів би декілька слів про це сказати.
I want to read from Isaiah 6.
Я хочу прочитати з книги пророка Ісаї, 6 розділ.
And Isaiah in this moment has a revelation.
І якраз в цьому розділі розказується про це об'явлення, про це відкриття, яке мав Ісая.
Isaiah 6 was written in a time that the king who was ruling the nation had just died.
І 6 розділ Ісаї якраз написаний в той момент, коли цар, якраз який в той час керував, він помирає в час смерті царя.
And we read in this moment that the king had just died, and we read in this moment that Isaiah finds himself in a lost position. He is lost.
Угу. І ми якраз читаємо просто, що Ісая на той момент він знаходиться в такому, загубленому стані.
In just one day, his world is turned upside down.
Просто в один момент його світ просто перевернувся весь.
The very thing that was supposed to be power and supposed to be security was now gone.
Те, що повинно було бути якимось безпеком і силою, тепер просто зникло.
In Isaiah 6, verse 1, it says, maybe you can read in Ukrainian.
І Ісая 6:1, відкрийте, будь ласка, цей текст. Книга пророка Ісая, 6 розділ, от перший вірш. Так. Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм.
And to verse 3.
Угу. Другий і третій ще вірш. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят, Господь Саваот, уся земля повна слави Його».
And today is the thing that I want to tell you is in this moment, we get an insight. We see who our God is.
І сьогодні просто я хотів би, щоб ми от заглянули, от як Ісая, насправді, хто такий Бог.
When on earth there was an empty throne,
Коли на землі був пустий престол,
God revealed himself
Бог відкрився.
and showed that there is an eternal throne.
І Бог показав Ісаї, що є вічний престол.
That when things in the world aren't going as they're supposed to be,
І коли речі в світі відбуваються не так, як вони ніби повинні були б відбуватися.
when suddenly things aren't how they were, when suddenly disaster comes,
І коли несподівано просто приходять якісь труднощі, коли несподівано приходить катастрофа.
and Isaiah finds himself in a moment of crisis,
І коли Ісая сам себе, він знаходить себе в такому моменті кризи.
God in his mercy shows him something so beautiful.
І Бог по своєму милосердю просто він показує Ісаї свою красоту, свою велич.
He showed him a higher security,
Він йому показав, що є набагато вища якась безпека, ніж земні престол.
something that won't fail,
Щось таке, що ніколи просто не підведе.
something eternal.
Щось вічне.
And this is the throne of God.
І це є Божий престол.
The very thing we believing is that God is still on the throne.
І те, що нам потрібно всім віруючим вірити і на цьому стояти, що Бог завжди керує всім.
What hope do we have on earth except the word of God that says that God is still on the throne?
Бог все ще на своєму престолі. Він не зійшов зі свого престолу, і це то, що ми повинні вірити.
And in this moment, in a time where Isaiah was at his lowest,
І в той момент, коли Ісая, він був розбитий, він був розчарований.
this is where Isaiah got his deepest revelation
І якраз в цей момент, зауважте просто, що Ісая отримує своє найпотужніше, найглибше відкриття.
that my God is still on the throne.
Що мій Бог, він все ще на престолі.
I don't know where you are today in your heart.
Я не знаю, де ви сьогодні знаходитеся, в якому місці, через що ви сьогодні проходите.
I don't know what kind of things has shaken your faith maybe.
Я не знаю, що сьогодні, можливо, хитає вашу віру.
But I want to remind you who our God is.
Але я хочу вам всім сьогодні нагадати, хто такий Бог.
I want to remind you that God is the same yesterday, today, and forever.
Я хочу вам нагадати, що Бог вчора, сьогодні і навіки Він є той самий Бог.
That when the world shakes,
Коли весь світ трясеться,
heaven doesn't.
небеса ні.
God is faithful in this time.
Бог, Він є вірний навіть в цей непростий час.
In Colossians 3,
В Колосянах, 3 розділі,
verse 1 and 2.
вірш 1 і 2.
It says, set your mind on things above, on heavenly things and not on earthly things.
Давайте прочитаємо Колосянам 3, 1, 2. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Другий вірш. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі.
You see, my friends, when we look to the left and right,
Розумієте, друзі, коли ми дивимося наліво і направо,
it is easy to forget the Word of God.
це дуже легко деколи просто збитися і забути Слово Боже.
It is so easy and tiring to focus on the things that we can see only with our eyes.
Це так просто легко просто десь залежати від тих речей, які ми можемо бачити тільки своїми очима.
But here the Word of God calls us to set our eyes on heavenly things.
Але Боже Слово, воно закликає нас, щоб ми своїми очима, ми дивилися на небо.
And I want to tell you what we are reminded of when we do this.
І я хочу, щоб ми сьогодні от нагадали собі.
We are reminded that the Bible has already told us how this ends.
І я хочу вам просто сьогодні звернути нашу увагу на те, як Боже Слово каже, як все закінчиться.
That our hope is not blind,
Що наша надія, вона не сліпа.
but the Bible has already told us that we win in the end.
І Біблія сказала нам уже про це, що ми в кінці переможемо, церква в кінці переможе.
You see, my friends, I really want you to understand something today.
І, друзі, я хочу, щоб ви щось сьогодні по-особливому зрозуміли.
I really want you to understand that we have already won in Jesus Christ, that Jesus Christ has already won the battle.
І я хочу, щоб ми, як віруючі люди, зрозуміли, що Христос уже переміг, і ми в ньому ми маємо цю перемогу.
That the Word of God is not a maybe, but it is facts.
Що Слово Боже це не, можливо, буде, можливо, ні, але це є факт,
The fight is rigged. It is already decided.
що битва уже вирішена.
We've read the book. We know who wins.
І ми читаємо Боже Слово, і ми знаємо уже, хто переможе.
<laughs> Let's be reminded of this today, that our God is a conqueror.
Давайте ми ще раз і ще раз сьогодні нагадаємо собі, що наш Господь, Він переможець.
That when things on earth isn't quite going right for us,
І коли навіть якісь речі земні в нашому житті, вони відбуваються не по плану.
that when we find ourselves in an Isaiah 6 moment,
Коли ми знаходимо себе десь в такому положенні, як Ісая був.
that our God is still on the throne,
Але наш Господь, Він все ще на троні.
that there is a heaven that is fighting for us,
Що небеса, вони воюють за нас.
and that God has already promised the victory.
І Господь нам уже обіцяв перемогу.
Amen.
Амінь. Амінь. Амінь.
I want to turn to Revelations 21.
Помолимося.
А, ще не кінець.
Revelation.
Ми ще йдемо до книги Об'явлення, 21 розділ.
I want to read verse 4. Verse 4 to 6.
21 розділ, з 4 по 6 вірш. Об'явлення 21, 4. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болі вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води.
My friends, we believe in a God that is so close to us.
Друзі, ми віримо в того Бога, який є надзвичайно близько до нас.
So close that he sent Jesus Christ to this earth, that he also suffered with us.
Настільки близько цей Бог, що Він прийшов в цей світ і Він страдав разом з нами.
We do not believe in a God who doesn't relate to us.
Ми не віримо в того Бога, який взагалі далеко від нас і не має відношення до нас.
In fact, he went through the same suffering
По суті, Він прийшов сюди, щоб пройти ті самі страждання.
so that when we are honest with God,
І тоді, коли ми чесні є з Богом, коли ми кличемо до Нього,
when we cry out to him, that he knows how we feel,
і коли Він знає, що ми проходимо і відчуваємо, Він знає, з чим ми боремося.
that he knows what we go through, and he has said that he is the solution.
І Він каже, що Він є відповідь для нас.
My friends, what separates us from the world
Друзі, те, що в нас відрізняє від цього світу,
is not that we don't feel this pain and suffering.
це не те, що ми не переживаємо болі і страждання.
It's not that life becomes more glorious and more glorious.
Це не те, що просто наше життя, воно більше таке процвітаюче.
But it's that we have the answer and the hope within us
Але це те, що ми маємо завжди відповідь і надію всередині себе.
that he is still on the throne.
Що Він все ще на троні.
My friends, my father used to always say to me, my father,
Хто? Ага, його тато завжди каже йому:
Ethan, what would happen if you believed your beliefs?
Ітан, що відбудеться, якщо ти
If you believe what you believe?
будеш вірити в те, що ти віриш?
If we actually believed what we believe,
Якщо ми реально, фактично, ми будемо вірити в те, що ми віримо.
what would that look like if we applied that to our lives?
Як це буде, якщо ми це будемо застосовувати в своєму житті?
Because so many times I know inside me the right answer. I have learned the verses. I've learned the songs.
Тому що багато разів так бувало просто і в моєму житті, і, мабуть, у вашому, що так, ми співаємо пісні, ми ніби це все знаємо десь головою.
But when the storm comes, do I stay in this place?
Ну, але коли приходить реальний шторм в наше життя, що тоді відбувається з нами?
What if we believed what we believe?
Що якби ми дійсно вірили так, ну, як ми проповідуємо то, що ми віримо?
This is God's will for our lives.
І це Божа воля на наше життя.
And finally, I want to remind you of one more thing,
І на кінець я хочу вам нагадати нам ще одну річ,
that we are not alone in this fight.
що ми не самотні в цій боротьбі.
Like I said before,
Так, як я сказав перед тим,
that God is with us.
Бог є з нами.
Бог є з нами. Amen.
Амінь. Амінь.
Just when everything was going wrong for Isaiah,
Тоді, коли все було дуже погано для Ісаї,
God drew the closest to him.
Бог був надзвичайно близько до нього.
He showed him the heavenly realm.
Він йому показав просто небесну кімнату.
What an honor it is for our God to reveal himself in hard times.
І яке це дійсно, яка це благодать, коли Бог у важкі періоди, Він відкривається для нас по-особливому, так як Ісая.
In Romans 8:26,
Послання до Римлян, 8 розділ, 27 вірш.
it says, the Spirit helps us in our weakness. The Spirit himself intercedes for us.
Написано, що Дух допомагає нам в немочах наших, що Він заступається за нас.
And in Romans 8:34,
І в Римлянам 8:34
it says that Jesus Christ is at the right hand of God interceding for us.
написано, що Ісус Христос по правиці Бога, який також заступається за нас.
I want you to understand that in every moment
А я хочу, щоб ми були впевнені, що кожного разу
that God is on our side.
Бог на нашій стороні.
We have the Holy Spirit
Ми маємо Духа Святого,
praying on our behalf.
який молиться за нас.
We have Jesus Christ at the right hand of the Father,
Ми маємо Ісуса Христа по правиці Небесного Отця,
interceding for us.
який заступається за нас.
When Jesus was in the Garden of Gethsemane,
Коли Ісус був в Гефсиманському саду,
there was a moment where Jesus asked for the cup to be passed from him.
Ісус просив, щоб ця чаша, вона проминула Його.
And in this moment, God the Father did not accept this request
І в цей момент Бог Отець, Він не відповів на це прохання Христа.
because Jesus Christ had to go to the cross
Тому що Христос повинен був піти на хрест
so that he could be raised again,
для того, щоб воскреснути знову,
so that he could be sat at the right hand of God,
для того, щоб посісти по правиці Отця,
so that every other prayer that Jesus Christ prays for us,
щоб кожна наступна молитва, яку Христос за нас молиться,
the Father will never say no.
щоб Отець ніколи не сказав ні.
So I want you to believe that even when you pray,
Тому я хочу сказати, що тоді, коли ви молитеся,
and sometimes you don't know if God wants to say yes to your prayers,
і ви не знаєте, чи буде відповідь так на вашу молитву,
God has placed Jesus Christ at the right hand of him so that every prayer you pray would be a yes and amen,
я хочу, щоб ви пам'ятали, що Ісус Христос є по правиці Отця для того, щоб кожна наша молитва була так і була амінь.
according to his great will,
Відповідно до Його великої святої волі.
that God is with us.
Бог є з нами.
And so this should reflect in our life.
І це повинно якось відображатись в нашому житті.
And every time you wake up and you keep fighting, you keep praying.
І кожного разу, коли ви просипаєтеся, ви продовжуєте молитися, продовжуєте боротися.
Every time you get up and you carry the light of God within you,
Кожного разу, коли ви просипаєтеся, ви несете оце світло Боже з собою,
know that God is with you.
знаючи, що Бог є з вами.
And he has separated you from the world for his great purpose for your life.
І Він відділив вас від цього світу для Його конкретної цілі і мети.
That despite the suffering,
І не дивлячись на всі страждання,
when the world is in confusion,
коли просто цей світ, він в великому хаосі,
they will not understand why you have such faith.
люди просто не розуміють, чому ви віруючі, у вас така міцна віра.
They may even be confused by it.
Чому ви якось ви не бентежитеся?
They may say, how have you stood so firm in this time?
Вони можуть дивуватися, як ви стоїте так міцно в такі важкі часи.
And this is where the light of God will shine in your life and Jesus Christ will be reflected in you.
І це якраз от момент, коли ви являєте оце світло для цього світу, і в такі моменти Христос найбільше відображається в вас.
So I want to challenge you to look for these moments,
Тому я хочу сьогодні просто кинути виклик для нас всіх і закликати нас, щоб ми жили відповідно нашої віри.
because the world has no solution, but we do, and this is our hope.
Тому що в цьому світі немає відповіді, немає ніяких рішень, але вони є, це рішення є в нас, і це є надія.
I want to remind you to set your heart on heavenly things
І я хочу нагадати, щоб ми сьогодні свою надію, свої серця ми клали на небесне.
and that the throne of God is not empty and He is still sat in the heavenly realms.
І я нагадую, що престол Божий, він не пустий. Господь все ще на своєму місці.
Amen. Let's pray.
Амінь. Давайте помолимося.